Ну що, друзі, всім хаю-хай, з вами я, Анна-Івангай. <laughs> Що за прикольчики, конечно, тупые. Ну що, вам тепер це терпіти десь 10 хвилин, якщо ви врубили це відео. Ну що, друзі, всім привіт! Рада бачити вас у моєму новому відео. <clears throat> Новий у нас обзор. Чесно кажучи, давно хотіла собі наушники, а саме ось такі. Ну, я не кажу саме про фірму, це вже так вийшло. Взагалі в мене, можливо, мали бути якісь там вообще за 800 гривень, якісь за 500, там щось якась хрень китайська. Ну, да, це теж китайське взагалі. Башка.
In 2024.
Ну, але мені пощастило, і в мене замість якихось ось така красота. Гламур, блонди, гламур і брюнетки. І неважливо. Наш лайфстайл, бабки, гламур іномарки. Іномарки. І хоч вони у мене вже десь, вчора я їх купила буквально. І от виходить вже 2 дні у мене вони вже. Та я вже закохалася в них настільки сильно, що я вже не знаю, як я буду взагалі виходити з дому без них. Звісно, буду, але <laughs> не буду. Так, ну, поїхали рубрика «Як я читаю на уроці англійської». Так, щоб що почати вам, щоб уші різати. Я їх храню в коробочці, звісно, я вже розпаковувала. Але для відео, звісно, щоб все було красивенько. Я взагалі, щоб ви розуміли, бачу цю коробочку, і в мене просто, просто всередині все ось так от. Що, ну що за цукерка? Ну що за цукерка? Що це просто за цукерка? Просто чікс. Так, зараз вам читаю взагалі моделечку. Навушники з Bluetooth JBL, модель Tune 510 BT.
Десь вам залишу повну назву, щоб ви могли теж собі придбати. Взагалі, це саме ця ось, не знаю, як модель, але саме ось JBL це взагалі дуже класні навушники за свою ціну. Купила я їх, тут задрала вже цінничок, купила я їх вчора за 1699 гривень, за 1700. Взагалі в інтернеті, поки не починала знімати це відео, дивилася там вони, щоб ви розуміли, взагалі ось в цих навушничках, ось всіх на красунчиків, коротше, вообще хейтерів, щоб ви розуміли. Немає жодного негативного відгуку. Просто всі їх дуже сильно хвалять. Взагалі, історія почалась з того, що я давно собі хотіла навушники, саме якісь ось такі накладні, тому що з безпроводними я взагалі ніяк не спілкуюсь, ніяк не дружу, спасіба, дякую.
Ну нахер.
Тому що, по-перше, вже давно ось ця вражда в мене з безпроводними наушниками. Тому що, по-перше, вони у мене випадають. У мене, напевно, дуже такі маленькі вушка. <laughs> Вушка, так прям. Ну да, я вмію я себе похвалити. Ну, коротше, вони в мене випадають, і мені в них взагалі незручно. От вообще, от я їх ненавиджу, ці навушники безпроводні, можливо, колись полюблю та зрозумію, що це класна херня, але поки що це не класна херня для мене. Тому я вважаю, що навушники — це така річ, яка повинна бути, в принципі, у кожної людини. Якщо це там, звісно, якщо це якась там вообще бабка, що дід там, що вообще не люблять, там радіо вімкнуло собі, їм нормально.
Заткнись и не гавкай.
Навіть у дідусів та бабусів повинні бути навушники. Ну, кожна людина має їх мати вообще в нашому, коротше, віці там якомусь. Це просто база, бетон, база, база,
Это
Это вот
база, база,
Это
потому что это основа, это, так сказать,
база. Ця моделька, вона, в принципі, вважається базовою, і самі JBL-ки, в них є колонки, дуже багато всякої херні, але ці наушники вважаються самими такими базовими, просто такими серединкою, золотою серединкою, класною серединкою. І Взагалі, про них дуже багато чого крутого кажуть. І такі базові наушники, за які, знаєте, у вас підлітки якісь там Dead Inside не обсеру, то хотіла би, звісно, собі маршали. Це дуже прикольні, стильні наушники. Ну, я думаю, ви десь чули, особливо, якщо ви меломан там або там, коротше, розбираєте в цій темі. Хотіла спочатку чорні, але потім дуже закохалася в коричневі. Вживу я їх не бачила, тільки у людей, ну і то не зрозуміло, в них був аналог чи не аналог. Я собі хочу саме оригінальні коричневі наушнички, особливо собі поставлю ціль, можливо, навіть на цей рік. Ну а поки що давайте подивимося на цих красунчиків поближче. Вам трошки познімаю, постараюся красивих кадриків, щоб ви побачили кожну цю красиву деталь. Вони просто кайфові. Мене ця коробочка не хочеться відпускати з рук. Ну що, поїхали, покажу.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth.
Класно, вообще упаковка, вона мене просто зводить з розуму. Ось ці деталі, вони настільки класні, такі, знаєте, стильні, модні, молодіжні, як на них кажуть. Вообще, ось ці бокові картинки. Я не знаю, як можна просто виконати цю коробочку, вона дуже класна. Ну що, давайте розпакуємо. Я не знаю, що це. Якась, мабуть, інструкція. Давайте, воно в мене тут заліплене. Ось ця, кстати, пластикова штучка дуже класна теж. Так, я розпаковую. А, він в мене трошки... Ага, ось так. Ось наші навушнички. Дивіться, яка краса. Да, ну тут, звісно, я вже відкривала, тому... Так. Так, дивіться, ось яка у нас класна підкладочка. Я не можу, як це все. Ось цей оранжевий, такий яскравий, класний, дуже класний. Кожна ця деталька просто. Це, до речі, оригінальні навушники. Як сказала на магазині, я прям не перевіряла на. Так, я не знаю, що це, якісь книжечки. Боже, як красиво! Ой-ой-ой-ой-ой!
Нафаня!
Трішки заправлю і покажу, як виглядає на вушах. Так, я одразу собі поправляю ось ці ось регулятори, тому що мені незручно, дуже коротко. Ну і тут примірно так, щоб було зручно. Гарно. Тут вони як здаються мені як квадратні якісь, ну то мені сказали батьки, що то у мене просто обличчя маленьке. До речі, в них 5 минут зарядка йде і 2 години вони вам працюють. Тобто 5 хвилин ви їх заряджаєте і 2 години вони вам відпрацьовують. Так, ще хочу подивитися ближче на цей кабель. Я його так не діставала взагалі, не розпаковувала. USB-шка, ой, USB-шка. <laughs> JBL, коротше, тут все написано. Як на шиї буде вони. Клас. Прям. So kite. So kite. Все, Bluetooth, коротше, я вимкнула. Я постійно забуваю, що їх треба вмикати. Вімкати, вімкати. <laughs> Так, ось наша кнопочка Play. Дуже класний у них звук для вмикання. Ну, в принципі, як і в колонках, але дуже такий класний, прям. А, зараз буде кайф.
И вот сейчас все в ад скоро вы уйдете, да. Я просто похлопаю.
Ну щось я добряче так потанцювала. Поки що в них мінусів я не знайшла. Але, можливо, вони трошки злітають у вас, коли ви там бігаєте. От зараз я бігала, скакала, пригала, вони трошечки у мене злітали, мені потрібно було їх притримувати. Ну, тому висновків все добре, мені все подобається. 10 з 10 цим навушникам. Друзі, купуйте, пишіть мені, як вам, будемо з вами разом, можливо, спілкуватися щодо навушників або щодо інших взагалі тем. Дуже приємно, якщо ви залишите лайк на це відео та підпишетесь на канал, тому що дуже стараюся для вас якісь знімати відоси. Не знаю, цей відос вийде або ні, або я там закину цей монтаж, і мені буде дуже лінь. Але навушники, ну прям вогонь, я не знаю, ну так про них мріяла. Це такий класний аксесуар. Тому, друзі, до зустрічі всім до нового відео.
Все, всем пока. Меня в дырку уводят. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха.
Да я ж пошутил.